Всім доброго мирного дня. Йдемо до кроликів. Воду попили, я їм вчора вітаміни давала. Що, мої красавчики? Все в порядку? Все в порядку. О, ці зляться. Чого? Ось такі у мене красунчики. Зараз побачимо, що наша тут мать. В цій клітці. Немає ще, мамонько, що моя товстуха, вона така товстенька. Ще нема, ще рано. Що, красавці? Поїли. Ой, такі мої хлопчики. Пересаджувала трошки цих. Тут таку оставила баранишечку. Тут наша мама. А тут дітки. Отакі діточки. Все попили, все поїли, зараз буду кормити. Тато, все порядок. Тут миш. О, такі тут в мене красавчики. Вітамінчику понапивалися. Вчора їм давала вітаміни всім. Попили, де в кого сталися. Отакі в мене. Зараз будемо годувати. Зараз, мама, їсти давай. Що, мої красунчики? Що, мої хорошуни? Зараз всім дам їсти. Йдемо. Подивимося всіх, що вони тут роблять. У нас одна й та сама робота врано. Вставай, порай. Зараз хлопець встав. Всі повставали, всім їсти давай. Що, маленький, зараз дам. Зараз дам всім. Зефірка, ти де? О, ця дівчинка жде вже, бачите, стоїть. Зефірочка. Що, сіно їла? Прибираєш, да? Викидає скільки багато, що ужас.
Зараз покажу, що ми даємо для нашого хлопця. О, зараз покажу. Подивіться. Не хоче сирих гарбузів їсти. Мусимо варити. Варимо з троєчкою. І тоді він їсть. Зараз піду трошки води принесу. Отакий у нас хлопчик. Зараз все це відро. Ще добавлю тройки, водички і все. Да, хлопець? Ти хлопець у нас. Цим їсти. Бачите, що роблять. Тут даю. На дворі мокро, дощ іде. Хай їдять. Зараз ще от поросюка вичистим. Так, мальчик? Світло, звісно. О, хлопчик. О, дівок всіх видно. Їдять. І півень же тут. От бистрий. Зараз маленький получить. Ходи, я почухаю. Ходи, я почухаю. О. Ходи вушко, дай вушко, дай вушко, дай, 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 дай. Дай вушко. Отакий хлопчик. Пересадила їх сюди. Там погризли всю клітку. Так, красон. Водички зараз мам принесе. Там, подивіться, погризли в кутки. Взяла, позакривала з двох сторін. Може, не будуть це гризти. Це мішуки. Ці сюди вкинула. Цю красуню отдельненько посадила. Зараз її взагалі пересадю в маточник, то хай вона там живе. О, о, ціле ведро. Такий хлопчик у нас. Зараз піду ще козочку подоюю.
Їж, їж, маленький, їж. Отут кури поїли, там гарбузу накидала, зараз побачу, чи з'їли, вчора накидала багато. Да? Їж, їж, маленький, їж. Отака в нас <laughs> машина є. Тут ручка. Сюди ложу гарбуз і тру. Подивіться, яка машина. Пойдемо побачимо, що цеплят. Козочку подоїємо. У нас дощик на дворі така. А вже сонечко прояснюється. Зранку такий дощ ішов. О, гарбузів ще є. Поїли, подивіться, що робиться. Дощ пішов мокро. Петухи бігають. Ну, вони поклюють. Ремонт все викидається. Подивіться, скільки дров буде. Отака погода. Ще в мене капусточка осталась, пару головок треба зрізати. Тут її небагато, пару головок ще є. Щавель зараз покажу, як відріс. Ще ну я його різала. О, подивіться, як отскочив. Ох, кроленята, мої кроленята. Зараз всім дам, хочу малишей побачити. Що там мої манюні? Що там мої манюні? Випила. Зараз побачимо. Мою нос. Я її так ховаю їх. А ну, ну, діточки, дай мене очі. О, такі о. Здрасте. Вже вилазьте хамати, великий такий. Тихо, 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 мамочко. О, такий красуний. Дивіться, який великий я вже. О, такі о, лапки-мапки. Оп, ти, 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 ти. Красопеточки ростуть. Дивіться, який злий. Я злий такий. Чого ти злий? Манюньки. Ох, такий злючий. Привіт.